Цей день я був вдома, вихідний. Треба було по справах поїхати в село Мошорино. І проїжджаючи по одній з вулиць, я побачив, як горить будинок. Побачив там дим, потім зупинився. В одних із вікон я побачив, як там стукала і кричала жінка. Я намагався відкрити вікно, вікна старі дерев'яні, в мене не вийшло. Я вибив вікно, відкрив його, ну, заліз уже. Я побачив ще одну жінку з інвалідністю, і там було дуже велике задимлення. Бо вони так геть з краю було, а далі я в кімнаті нічого не бачив. Я ліг на пол, по полу проповз і зачинив двері з другої кімнати сюди, щоб не було такого задиму, бо там не було чим дихати. Потім я ще побачив прохожого, покликав його і почав передавати жінок цьому прохожому. Піднімав на руки, на підвіконник я застелив одіяло, бо там було розбите скло, і потім передавав у вікно, ну, з рук, і тому чоловіку в руки передавав жінок.